Стирають місто кабами, дронами та артою, аби захопити вже випалену землю. Костянтинівка залишається над бажаною метою ворога. Проте окупантам не вдається пробити оборону наших воїнів. Знайти непошкоджені будинки в Костянтинівці важко, немає світла, води, тепла і газу. Попри це, там досі живуть чотири тисячі людей. Як виживають, бачив наш Єгор Ромахло, який зміг дійти до міста разом із бійцями двадцять четвертої окремої механізованої бригади. У сюжеті буде ку ар-код, бригада збирає на квадроцикли, тож долучайтеся.
Густий туман, постійні звуки артилерійської канонади та свист перелітаючих над головою кабів. Так коротко можна описати атмосферу сьогоднішньої Костянтинівки. Нині до міста безпечніше заходити пішки.
Саме в таку погоду е, важче літати дроном. Ворог не може так якісно бачити картинку. І саме тому ми змогли дістатися до Костянтинівки. Зараз ми знаходимося у місцевому парку розваг. Хоча, скоріше, нині він нагадує більше якісь кадри з постапокаліптичного фільму.
Нашими провідниками у цій подорожі стали представники прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади Костянтин та Олег, адже без супроводу тут краще не бути. Поки ж воїни двадцять четвірки не дають прорватися росіянам до Костянтинівки з боку Часового Яру, ворог дистанційно стирає це місто квартал за кварталом.
Такі двоповерхові будинки помітили. Розбите вікно, тут сюди був приліт, і от життя тут зупинилося в момент. Там навіть дитячі іграшки збереглися, тобто люди зібралися. Сподіваюся, вони вижили, зібралися і виїхали звідси.
Чим глибше ми просуваємося міською забудовою, тим зрозумілішим стає масштаб катастрофи. Світла, тепла, води, газу тут немає вже не перший місяць. Але навіть такі виклики чомусь далеко не для усіх стали причиною для евакуації. Сергій залишився в Костянтинівці сам. Родину, каже, відправив у безпечніший регіон. Чоловік виїжджати поки не наважується.
И вот это дом, квартира, и там еще квартира, ну, на любом. Ну, думаю, посмотрю пока за этим делом.
А, ну, тобто ви приглядаєте, ну...
Ну, да, туда сходил, туда сходил, посмотрел, где там стекла побиты, может ставить, может, двери там что-то. Хуже будет, придется съезжать, конечно. Ну, пока еще смотрю, люди есть.
Не рідкість зустріти тут ось такі імпровізовані літні кухні. Усе готується на буржуйках. Олег якраз мив посуд після сніданку. Питання про евакуацію чоловіка тільки дратують.
А куда ехать? <laughs> И за, ш- и за что тем более?
Це кожен день так?
Да, да.
І результат такої чи то впертості, чи то відчаю, на жаль, ось такі могили у дворах. Щодня їх стає дедалі більше. Вивезти тіло на кладовище – ризик, та й займатися тут цим нікому. Ні рятувальники, ні поліція до міста не заїжджають, адже це ризик як мінімум, втратити транспорт як максимум життя. Продовжують знищувати росіяни тут і культурні пам'ятки. Ось чергова потрощена обстрілами церква. До речі, вона єдина у місті належала саме Пе Це У.
Ось такий вражаючий в негативному сенсі слова вид відкривається зі знищеної росіянами церкви, чергової церкви. Певно, що вони вважають це військовим об'єктом. Ворог продовжує розбивати Костянтинівку кабами, дронами. Попри це, тут досі живе понад чотири тисячі людей.
Також нещодавно ціллю стала і місцева бібліотека. Донедавна тут працював пункт незламності, де люди могли хоча б зарядити телефони та обігрітися.
Іван Багряний. Тигролови.
Що далі ми просувалися містом, то менше життя спостерігали довкола. Цілі квартали спалених вщент багатоповерхівок або навіть гірше.
Ось так виглядають тут будинки. Ну, точніше, те, що від них залишилося. От позаду мене була багатоповерхівка.
Серед цього жаху продовжує своє виживання ось ця пенсіонерка.
Вот окна, вот на третьем этаже у меня. Вот, раз, два, три.
Вона живе буквально на стільчику, поряд клітка з папугою. Крім них у цих дворах не залишилося нікого. Під завалами довкола ж досі тіла сусідів.
Вон по первом подъезде. Как шарахнуло сразу, и не знаем, где Лешка. И двух еще ранило. Ходим сорок дней, цветы понесли, и все. Леша, Леша, нету Леши. Никто не откапал, не, не знает, где он.
Росіяни зрівнюють усе під нуль, як це було з Авдіївкою, Бахмутом, Соледаром, аби нашим воїнам фізично було неможливо утримувати тут оборону. Однак битва за цей напрямок триває.
Диверсійні групи противника вже у місті помічалися, вони згодом успішно знищувалися, але це говорить про те, що ну, в місті не є безпечно, однозначно не є безпечно. Ми неодноразово закликали і закликаємо досі виїжджати, наскільки це ще є можливо. Це важко, але в принципі ще можливо виїхати.
Вже на зворотньому шляху наш детектор дронів спрацьовує, над головою пролітає коптер.
Ну, зафіксували еф пі вішку, незрозуміло, наша чи російська, але в будь-якому випадку, який дрон не чуємо, він ворожий. Це правило виживання.
Треба пришвидшуватись. Ми покидаємо Костянтинівку дорогою, всіяною спаленими автівками та наземними роботизованими комплексами. Це ще одне нагадування про ціну логістики на фронті. Саме ж місто дійсно зникає навіть не щоденно, а щогодинно. Яскравий приклад – ось ці кадри з парку розваг. Ворог вдарив сюди за декілька днів після нашого візиту.
Підтримати ж воїнів двадцять четвірки, які вже понад рік міцно тримають оборону Часового Яру та не дають росіянам прорватися до Костянтинівки з флангу, можна за ку ар-кодом та номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.